Підійшов народ до оприскувача, вроді би подивився, прикинув, що повинно в мене вийти те, що я запланував. Ну, це все далі у відосі. Сьогодні багато тем буде і про аплікатор, і про сою, і про оприскувач, і про підживлення. Ну, коротше, це все далі у відосі, не перемикайтесь. І не забудьте поставити лайкос. З мене відос, з вас лайкос. А на початку відоса хотів вас попросити е, зробити таке, до таку добру справу. Звернувся до мене підписник, мій підписник, є в нього свій канал. Називається канал Агровлад. Чоловік займається вирощуванням гарбузів, вирощуванням часнику, ну а більшість часу він тратить на те, що, на те, що крутить свій трактор. Міні-тракторець японського виробництва, але якийсь такий він йому попався, що вічно він його крутить, поламалося те, поламалося те, і це все в себе висвітлює на каналі. І Юрій Сербін показував даного хлопчину. Зараз просто таке, ну, такий час, що ну, важко набити аудиторії на тому чи іншому каналі. Я не знаю, хіба що треба там якісь там, я не знаю, спецефекти нанімати, супероператорів, за це все платить гроші, неймовірні, щоб там було, знімалося з тридцяти ракурсів і так далі. Тому, в принципі, кому не важко, я залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі посилання на його канал. Перейдіть, подивіться, якщо комусь ця тема цікава, комусь подобається міні-тракторці, підпишіться. Якщо подивилися, перегляньте пару відео, да, там не сподобалось, то ну я ж вас не змушу підписатися на цей канал, правильно, правильно. Але я знаю, що більшість любить людей, коли люди щось роблять руками, крутять, гайкують і так далі. Соответственно, ця тема повинна вам бути цікава. Особисто я теж дивлюся канал, але не всі відео, тому що ви ж знаєте, я гайки крутити не люблю. Так що давайте, народ, зараз ми чуть-чуть розпакуємо кое-що, що приїхало. А ви тим часом перейдіть на канал, підпишіться. Всім буду щиро вдячний. Так, зробимо розпаковку. Приїхав з почти. Це я сьогодні на батіній машині галасаю. Свою віддав же ж народ на ремонт. Е, прийшов час е, ремні, масла, е, помпа, соответственно, задні колодки, бо там електроручник, оце за сто п'ятдесят тисяч перший раз мінятиму. Е, що іще? Та і все, і кажу, Вов, посмикай, що там може щось надо, я не знаю. Е, якщо щось не влаштовуватиме, то дзвони, привезу запчасті. А сів на батіного Дастера, йо-моє, це два года йому ось весною. Чи було, чи буде, а тут вже під сто п'ятдесят пробіга. У мене за триста п'ятдесят, а в нього за два, ну ви представте. І теж, кстати, оце що, ну, нове є нове, як ти не крути. Поміняли ми шарову, слабе місце в Дастерів, це задні амортизатори, ми міняли їх уже двічі. Ну, а так, масла, фільтра, колодки не знаю, чи міняв. Та міняв, мабуть, колодки і резина. Оце вам і машини. А я ж не їздив на його машині, це як сі, я глянув на спідометр, думаю, <laughs> ніфіга собі, ото то парень. Ну ладно, не про машини на сьогодні. Значить, при-, забрав вже з почти посилки. Посилки прийшли. Е, оце, значить, у нас добрива, які будуть використовуватися мікро-макро на сою. Я не прихильник, ви знаєте, цих добрив. Ми і в тому году і контроль залишали, і поняли, що воно по суті не треба. Но є у мене вже товариш на сьогоднішній день, це Саня Могила. Ми в нього брали сою на посів, помните, да, я показував? Е, він каже, На, возьми, попробуй. Скаже, що фуфло, значить фуфло. Е, якщо хороше, значить скаже, що хороше. Е, питань немає. Прийшло з каністри, будемо пробувати, залишимо десь якийсь контроль там і так далі. Е, до речі, по сої. Я зараз прикріпляю карті... вставку, там будуть всі сої, це чотири я віддав на аналіз. Е, ті три із них це його, Рубі, Отава і Краун. Оце три сої його, подивитися, яка енергія в схожість. І е, Піонер серії А теж подивитися в схожість. Оце такі аналізи. Е, що хотів сказати по даних препаратах. Якщо ви їх використовуєте, якщо вони вам треба, номер знайдете в описі під відео або напишете, я оставлю Сані номер, позвоните йому і замовите, якщо ви фахівець, ну не фахівець, а любите, верніше, оці всі добрики на сою. Значить, що він нам прислав? Прислав бор. Бор, соответственно, бор куди нам треба? Або на соняшник, або на е, сою. Ось хто його виробник, оце все дивіться, ось читайте. А хто виробник? Вінниця, от бачите, місто Немирів. Ось що входить в склад. Написано, да? Потім оце у нас е, бобові, це, мабуть, а концентрат мікроелементів. Оце, бачите, що сюди входить? Ось. Виробник, хто виробник? Теж те саме підприємство. Е, витрата літр полтори на гектар. Потім гумат. Той самий, виходить, да, той самий виробник. Ось що входить сюди. Щас я ще одну покажу, а потім скажу вам, яку норму треба приміняти. Та як ж, ох, тяжеле, блін, достать. І останнє це олійний турбо. Це концентрат мікроелементів, амінокислоти і так далі. Ось його склад. Той самий виробник, наш український. По витраті на гектар. Оці всі, що я показав, крім гумата. Гумат нуль два нуль чотири на гектар, а оці всі інші по літрі. Будемо пробувати, будемо експериментувати. Це все-таки, знаєте, опять закладемо же ж той самий досвід, дослід, да, ну подивимося. Ну в тому році не спрацювало, може в цьому спрацює. Хоча є люди, які пишуть в коментарях, що приміняючи ті чи інші препарати по листу, вони збирають врожайність чотири тони. чотири тони ми ніколи не собирали, хоч і приміняли препарати, хоч і не приміняли, хоч і добриво кидали по двісті кілограм. чотири тони не було. Найкращий результат був у позаминулому році, це соя у нас була по три і дві тони. Все. Вищого результату поки що ну, не було. Побачимо, що буде в наступних роках. Далі, що я вам хочу показати, це теж посилка приїхала від Harvest Group. Якби не Вітя Скрипник, Скринник, вибачаюся, Вітя, не обіссудь. Привітик тобі, до речі. То хрен би я б оце і заказав би дані е- фари на оприскувач.
Так як я навіть і знати не знав про дану компанію, що вона є. А у Віті побачив відосик, де він працює, поставив отакі фари, рекомендує, зв'язався з ним, поспілкувалися, і мене так жабка піддушувала, почти п'ятерочку треба віддати, верні, п'ятерочку з доставкою за оці фари. Но все-таки Вітя мене переубідив. Соответственно, замовив такі фари у компанії Harvest Group. Я реально і не знав, що така компанія є. А в них там дуже-дуже багато всяких товарів. І саме, що інтересно, там є і на імпортні трактора, це ті самі на навіску щоки, ті ж самі яблука на навіску. Це теж є позитив. Так що будемо знати тепер і ми, і вам. Як сказати, прорекламірую, і ви тепер будете знати, якщо ви такі древні, як і я, і не знали про таку компанію. Значить, потужні такі фари. Вітя довольний, ну, масивні, по весу є. У мене то на оприскувачі стоять, але стоять дішманські, вони не досвідчують вісімнадцять метрів, метрів штанги, не досвідчують до краю. Віті двадцять чотири, по-моєму, на його кроносі. Кронос же ж називається цей оприскувач. Коротше, на Богуславському оприскувачі двадцять чотири метри, по-моєму. Каже, досвідчує все чітко. Значить, зараз ми його встановимо, і це все діло я хочу показати вам. І... Ой, йо, ще й розбить. Е, показати, як світять старі фари, показати, як світять нові фари. І зважать їх, щоб ви розуміли. І я в тому числі. Ну, я чую, що вони масивні, ті такі легенькі. Ну, дішман є дішман. І плюс з Harvest Agro прийшло ще таке відьорко на пробу. Ей, йо-майо. Як його це достати? Отаке відерце, скажімо так, автомобільної пасти, тільки чуть-чуть не автомобільної, а на кокосовій стружки. Отак вона виглядає. Чоловік каже, покажеш у відосі. Скажеш хороша, значить хороша. Скажеш, буде погана, значить скажеш, що погано. Ну, ми його сьогодні протестуємо крепенько, я думаю, ми зараз сразу руки в мазуту і потім подивимося, чи воно працює, чи ні. Скажемо свій відгук невеличкий. Так що, так що такий народ, е- розпаковка на початку відео. Ну, коротше, куча всього, дуже багато <laughs> вже і так розказав. Ну, не перемикайтесь, відео, я так розумію, що вже на сьогодні буде дуже довге. Вам приємного перегляду, не забудьте, з вас лайкос, з мене відос, ну і далі погнали. Це все діло встановлювати, прицеплять аплікатор, пішли, покажу ще сою, протравку, і це все діло далі у відосі. Не перемикайтесь. Проходить в нас процес травіння, спитаєте, що ж ви, у вас є такий борт капітальний, а ви травите е, в бетономішалці. Ну, вернулись до дідовських методів. Почому? Тому що нам натравити треба сімсот кілограм. Тому що у нас норма на цьому році висіву е, щось там, щось до сорока літрів. Ой, кілограм, кажу, літрів. Отак виглядає соя. Тут у нас є протруйник. Це, де ти там? Десь пішов. Е, по-моєму, а, спіріко ж зелене, да, це значить тібарі протруйник. І інокулянт рідкий. Оце зараз оце отут знаходиться. Сою травимо мустанг. Отак вона виглядає до протравки.
Блін, розсипає. Отак виглядає. Ось наша. Що це в нас тут? Отава. Сама рання. Ось вона крупнякова, як горох. Це у нас Рубі. Ось Краун. Це самий пізній. Потім Піонер серії А. Отака вона. Саме першу будемо сіяти Мустанг. Тому травимо. Хлопці займаються цим. Я займаюся іншим, щоб підтягнути чуть-чуть роботу. По соям я вже казав, у нас багато в цьому году буде сортів. Оце ж Краун, Рубі, Отава, Піонер серії А, Мустанг, Максимус, Аполло і наш Піонер, так називаємо в кавичках. Оце отакі народ діла. А саме перша піде в ход Мустанг. Чим раніше посіємо, тим, я так розумію, краще вона е, вроде. Це показав так минулий рік. А як буде, побачимо. Чого саме сорок кілограмів, а не двадцять п'ять, як у минулому, це все далі потім розкажу, щоб не розтягувати, бо це воно дуже довго е, піде. В общем, погнали займатися оприскувачем. Не забудьте. Значить, дивіться, як встановив. У мене попередньо з заводського, з заводу стоїть отаким чином. Отака ось пластмасова проставка, яка знаходиться отут на нержавіючій трубі. Кріплення ось цієї ж фари, і воно так собі пече. Ну, воно держиться зміщене і держиться ось на цьому болту, тобто не по центру. Що я зробив? Думаю, ну куди? Ну нема куди його тут приліпити, щоб можна було якось там новий отвір просверлити там і так далі. В общем, іспользував з того, що є. Є отака пласті... ці пластмасочки дві. Я до неї он пластину алюмінієву, прикріпив її пластину до цієї пластмаски і потім уже болтом прикріпив дану фару. Отак воно виглядає. Будемо регулювати вже в полі. Тут ця труба держиться так, що ти її не одірвеш, мощно воно все, все зроблено добротно. Що хочу сказати? Хочу сказати, похвалити електрика Технополя. По-перше, провода оці ось, бачите, червоного кольору, оранжевого, чи як правильно, вони е, хоч і порівняно не товсті, але не так, як в других, що товсте, а всередині три усіка. Тут іменно, то есть, якщо воно такої товщини, соответственно, тут виходять і е, мощний провод виходить. Тобто цієї обмотки, ну, буквально чуть-чуть. Перший плюс. І другий плюс, що умотано качественною ізолентою і упаковано так було супер, що, ну, блін, ну видно, що чоловік реально робив правильно і чітко свою роботу. Тут йому отакий лайкос. Електрику Технополя е, велика подяка, що хоч десь щось наші вміють робити толково, як воно має бути. Ну це все соплі, це все я устраню. На що я хотів? Я хотів просто вам показати і самому подивитися. Яка вага оцієї дішманської фари? Так, нуль.
Дивіться, сто сімдесят п'ять грам. І беремо оцю подорожче варіантик. Різницю, я думаю, ви бачите, да? Ці фари продавати не буду. Може, Коля десь собі колись захоче на оприскувач поставити, хай лежать. Вони там стоять, понти. Хай так що лежать. Ну, а оце, оці фари, це поки що, поки що бомба. Ну, а там в полі, кажу, отрегулюємо. І все буде, думаю, плюс-мінус тип-топ. Замовляв, як я вже ж казав, на Harvest Agro. Номер е, директора компанії прикріплю, щоб знали. Отакий ще є, отака фішечка, коннектор, фішечка. Це теж по-своєму, почему бы нет. Думав спочатку укоротить, ну, тут обрізав, наприклад, да? Наприклад, тут соєдинив і типа, отут подв'язав. Потім думаю, та ні, хай воно буде провод суцільний, я його зараз красиво все це складаю, хамутиком закріплю, і потім уже це все діло прикріплю отут стяжечками. І буде люкс. Так що все, працюємо далі, йдемо ще робити одну отаку пластинку. Ну, отаке теж треба зробити. Ой, хороший звук. Все, чотенько. В принципі, поки питань немає, сміло можу рекомендувати, різницю ви бачили між тими і тими фарами. Harvest Agro, в них вони такі продаються. Дякуючи Віктору Скринніку, і я собі такі поставив. Так що ми тепер модні будемо вдвох. А що тут? Ага, понятно. Все, народ, давайте на цьому поки пауза. Надо пекти, бо сонце високо. Одну народ уже встановив, но ще не підключав. Хочу показати, щоб ви мали уявлення, зараз я цю вже встановився, як воно світить. Ну, тобто, все видно на камері, да? Зафіксуємо його таким макаром, ну, стоїть. І зараз займаюся, підключаю цю і дивимося, як світить ця. Так, підключив. Ну так, на соплях все висить, дуже ж інтересно, як же ж воно працює. Тут хорошо, що є отака фішечка. Так, вставляємо. О, бачите, тут більш точкою воно лупе. І, як на мене, набагато мощніше. А ну дивіться, що ви скажете? Ну напишіть свою думку. Це ми повернулися, дивимося, як цей, прям стіну вале. А цей в цю сторону. Мощніше. Мощніше сто процентів. Ну, а саме більше і саме краще це покаже поле і ніч. От тоді буде саме то. І то, тут зразу я можу сказати, що різниця, різниця є. Встановив обидві, підключив, підв'язав. Все, так воно це все діло і буде. Отут я такий дивлюсь, є люфточок, ну це воно, думаю, в мірі, як воно називається, в мірі допуска. Е, тут аж оце стоїть кріплення, оце яке держиться отут. На ньому можна це прокручувати фару, як вам зручно. Тобто, куди треба.
Ну, нам, в частності, треба штангу, щоб підсвічило. Ну, а там уже оцей момент відрегулюємо в полі. Може, треба чуть-чуть його вгору, чуть-чуть вниз. Це все треба по, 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 ну, попробувати у полі вночі, щоб воно все було видно. А так, в гаражі ти його не догониш. Так, все, все ув'язав. Ще один лайкос віддільний, це я кажу електрику. Хто собирав оце даний цей оприскувач. Це, звісно, молодець. Я бачив, бачив, ну такої роботи, ну такої люксової ще не бачив. Просто, просто нема слов. Одні емоції, скажімо так. Отак це все діло виглядає. Ну, видно, да? Різницю, я думаю, воно б'є дужче точкою. Ті розсіювали, а ці дужче б'ють точкою. Бачите, як воно аж засвічує, аж очі вирізає. І з іншої сторони, опять, в полі ночі воно буде набагато краще все видно. Це тоді так розпилювачі, як запрацювали, все отут димок такий стоїть, тумка. Должно бути симпатично. Ну і в першу чергу ж, щоб видно було, ми не побачимо тільки за оприскувачем чотири форсунки, а всі остальні тридцять дві. Всі будуть на, на виду. Всі ми побачимо. Тобто я думаю, що це є позитивно. Ночі, якби не було, допустимо, цих посвідчень, як його бачить, що там бризкає, воно не бризкає. Задні фари, ну в даному випадку в мене в Масеї вони слабі, хто знає які, ніяк не доїдуть. Сервіс, що поставить мені ще одні, прийдеться самому їх, мабуть, ліпити. І масу так само аналогічно. Ну там можеш, можеш доїдуть. Бо тут стоять вони дальнього, я їх настраю на кінець крил, а все одно вони не досвідчують. От треба, щоб ще одна пара стояла отут, на крилах, щоб воно було все видніше. А тут, ну, слабий світ. В Масеї, це я вже казав не один раз. Ну, а по лампочкам, самі бачите, дивіться. Е, хочете купуйте, хочете ні, діло ваше. Так, погнали. Помиємо тепер руки, зараз спочатку їх треба ще замазати крепко. Ну що, народ, тестонем же ж цю пасту, да? Не просто там е, в пісочниці пограємося, а вимажемо іменно в серйозні вещі, з чим ми сталкуємося е, біля наших С Г агрегатів. Що тільки не придумають, я це сам собі в голові думаю. Е, паста на кокосовій стружки, то е, кофе, якийсь там звірочок ходить в туалет, а з того, що, чим він ходить в туалет, кофе найдорожче в світі. <laughs> До чого ми дойдемо, не знаю. Ну, в общем, давайте ж попробуємо, да, що воно, яке воно. Така вона мені як тирса. Ну ладно, до неї дойдемо. Значить що, в мене тут є ось помазуха, бачите? Масла, фільтра вам треба? Єсть. Беремо так. Вимазуємо руки. Фу, неприятно, я вам скажу. Так, є ось солідол. Теж його сюди на руки. Фу.
Ще давайте масличка. Зараз <laughs> подивимося. Зараз я ось дам сразу свій відгук. Чи хороша тема, чи погана. Я думаю, масло і солідол за один раз милом ми б не одмили, правильно? Це ти знаєте, народ работає. Оце дивіться, за один раз. Ну, пооставалося ось під пальцями, тут ось, ну де не домив. Ну, зараз домиємо. Одмива. В принципі, нормально. О, вже зовсім другий коленкорт. Осталося тільки під ногтями. Так що, в принципі, в принципі, що я вам скажу? Нормальна помазуха. Сміло можна брати. Набили оту упаковочку із автомобільної пасти. І користуйтесь. І надовго цього відра ж хватить. І ви ж бачили, ну одмилось, руки чисті. Так що дивіться, вибір за вами. Харвест Агро, саме там е, можна купити дану пасту. Звертайтеся. Не дійшли, народ, вчора руки мої до аплікатора, а сьогодні у нас вже неділя, вже машину забрав, все чотенько. А що я хотів? Що я хотів неділю вчора? Нацепить його, промить, проколотить, тому що у нас тут атосол, ми його консервували на зиму. Плюс е, поміняти шайби, е, стоять на сто п'ятдесят літрів, поставити на двісті. Вроді би, якоби поки, поки плануємо вносить по пшениці двісті літрів касу, подивимося. Чи получиться, чи не получиться і так далі. Тож думав вчора його прокрутити, це все діло, ну не встиг. Е, накриваємо цим бегом. Е, навіщо? Тому що ззаді стоїть розподільча ця рампа, там е, ці ж колбочки такі, і вони від прямих сонячних попадань пересихають і лопаються. То щоб вони не випадали на них сонце, то накриваємо чуть-чуть <laughs> рагульно, ну а що, зато не буде тріскатися. І виходить із ладу. Оце хотів, ну не встиг. Вчора субота була, сьогодні у нас неділя, вербна неділя, свято, ми не працюємо. Хіба що це виключення може бути, це коли прийде чужий комбайн, е, убирати там якесь свято, то, то есть, ну, будемо пекти. А якщо, от, наприклад, там скоро ось у нас Пасха, поминальний понеділок, е, Посівна ж якоби компанія, да? Е, Соя натравлена, день-два і виїжджаємо. Та не день-два, завтра в понеділок і виїжджаємо. То на свята ми не працюємо, які б це роботи не були, ті, що стосуються особисто нас, да, от, допустим, сіять, то сіять на Пасху ніхто не буде. Прямо як Вовочка в анекдоті казав, помните? Забрав учора машину, Володька мені перебрав все, що треба було замінити, замінив колодки, рівні, е, гені-, е, ремінь генератора з роликами, ремінь генер-, е, ГРМ з роликами, що там це все потрібно було, колодки, а, масла, фільтра, ну і все. Так що тепер в мене машина обслужена, все чітко, можна, можна торохтіть тепер куди надо і куди не надо. Е, все, оце вкратце так розказав. Завтра розпочинаємо посівну кампанію, там вже буде зовсім інша історія, зовсім інші е, відоси. Так що дякую всім за увагу. Якийсь такий відосик получився. Е, всі посилання на ті чи інші товари знайдете в описі. Всім пока.